Добрий день, е, підписники, добрий день, хто мене перший раз бачить, іменно хто е, зі мною ще хоче, ще придивляється до мене і думає, чи дзвонити, чи дзвонити. Дзвонити, у мене там є свій профіль, є е, телефон там в моєму профілі. Я хочу іменно, звер... е, до мене звернулася іменно ця сім'я, о, Світлана, і, як то, і вона насчет себе, і насчет Макса. І, і я хочу, е, аби вони сказали, що іменно в них турбувало і як у них зараз після, як я звернулися до мене.
Е, Я хочу подякувати пану Василю, бо тому що у синочка були проблеми, я не знала, що робити, він не міг ковтати, йому було боляче. І тут мені дзвонить мій чоловік і каже, каже, нехай ковтне. І йому це все пройшло.
Ну, туди в школі, ти в школі туди був, там, Макс, як мені казав батько, що ти був в школі.
Так було. Так.
А, ну я це, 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 це вже так не пам'ятаю, але, але, але пам'ятаю, як, як, як це неприємно було.
Н-
Це було дуже неприємно, але тобі дядя Василь допоміг.
Так.
Ну, і ти на, прийшов зі школи, і ти вже, і батьки не зрозуміли, що тобі вже легше е, з горлом чи з бронхами легше, що ти міг ковтати. І вони перше, перше навіть тато казав, я не міг повірити, що таке можливе.
А, я, я, я сам не відчув.
Ну, але це все реально. Ну, ти сам, як, дит- як то кажуть, е, е, це, <laughs> це тяжко повірити.
Саме пруф.
Ні, ну це в нього просто такі слова.
Я розумію, розумію, Макса.
Нові.
Але це, як то кажуть, на грані фантастики. Я не раз повторюю, як то в мене є, хто мене хоч перший раз чує, це все реально говорю. Це просто. ем,
Це ж було так. А тепер від себе хочу додати, в мене були проблеми з серцем. Я його зараз не відчуваю.
Ну, я щось пам'ятаю, як мені ваш чоловік казав, е, що жінка там, е, типу, з серцем проблеми, що тяжко теж іменно дихати було, і, або приступи серця мала. А зараз як себе, Світлана, відчуваєш?
Ідеально.
Ну, бачите, як то є, це просто, я кажу, як є. Е, Це, це мені, і ти лікарства не приймаєш зараз від серця, чи приймаєш? Що таке мені скажи?
Ні.
А, добре, а так раніше приймала від серця, від лікарства? Не приймала, просто відчувала серце.
Не приймала, просто його відчувала.
Я зрозумів, ті, як то кажуть, навіть е, чоловік каже, що навіть і приступи серця, не то, що приступи, навіть в обморок падала, та? Якщо правда.
Так, було.
А, щось було, було.
Ну, навіть малий підтверджує.
Дивись на малий каже, да. Да, малий, малий знає.
Значить, бачите, дитина таке не знає, що мама дуже погано було серцем. Ну так що, і, як то кажуть, хто мене бачить, хто мене е, чує, якщо кажуть, це все, все, це реально, звертайся до мене, хто перший раз дзвонить. І просто, як до, м- ну, як то кажуть, я не буду всякі історії говорити так по телефону. Ну, це просто коли я буду з людьми, і то буду влажувати історії. Ну, вам дуже дякую за просмотр.
Дякую вам.
Па-па.